Хафтор Бьорнсон шукає організаторів для свого нового рекорду. Iron Biby їде за локом 235 кг. Ну і нарешті таке довгоочікуване повернення Павла Наконечного. Усе це та трошки іншого у новому випуску Новин Заліза. Здороу, гайз! Розпочнімо із Хафтора Бьорнсона. Ще не так давно, менше місяця тому, він потягнув своїх 450 кг без костюма, без лямок вісімок, чим і вразив усю стронгмен спільноту, але, звичайно, здатен він на набагато більше. Це знаємо ми і це знає сам Гора, тому зупинятися на цьому він не хоче. Бьорнсон знову заговорив про можливість потягнути 501, 505 або навіть 510 кг. Єдина проблема полягає у відсутності підходящих шоу, щоб реалізувати цю затію. Я хочу побити цей рекорд, і я збираюся це зробити.
And I want to come on here and address that and organize that
Єдине питання залишається тільки в тому, де і коли я це зроблю.
telegraph that I want to break it, I'm going to break it.
Сподіваюся, що це питання скоро вирішиться, бо я розмовляю з організаторами і планую, як це зробити.
It's just a matter of when and where. As of today, I don't have anything guaranteed
Як ви знаєте, у кінці вересня відбудеться Deadlift Championship, і там є декілька сильних хлопців.
when I will be able to have the opportunity to break the record.
Я дуже сподіваюся, що Грахам Хікс або хто-небудь інший зможе побити мій рекорд.
Hopefully that will change soon.
Я вірю в це і бажаю їм успіху.
I am talking to organizers and planning to break my record.
Власне, саме це і буде мотивувати мене тренуватися більше для того, щоб потягнути 505 або може навіть 510 кг.
Obviously, Rita, the hardcore strength fans know, there's a competition happening in September where guys like Graham Hicks and other very strong competitors will have
Також хочу, щоб ви знали, я зараз дуже сильний, я готовий до цього рекорду, і я збираюся це зробити, щоб більше ні в кого не виникло ніяких сумнівів. Це, звичайно, дуже класна новина, тому ми з нетерпінням чекатимемо новин від ісландського велетня. Ну і ще один рекорд ми можемо побачити уже буквально завтра. Маю я на увазі Log Lift Challenge і безпосередньо Айрона Бібі. Атлет із Буркіно-Фасо налаштований оновити свій власний світовий рекорд для того, щоб в майбутньому ніякі там хупери і близько не підійшли до таких цифр. Як організатори, так і сам спортсмен підігрівають інтерес до цього дійства. Вони кажуть, що Бібі зараз у своїй найкращій формі і зможе подужати 235, а то й можливо навіть 240 кг. Побачити ми це зможемо вже завтра на змаганнях Strongman Open. Пропоную дивитися трансляцію усім разом, нас уже зібралося майже 100 охочих, тому якщо бажаєте доєднатися, то усі деталі будуть у моєму телеграмі.
Нарешті повертається у стрій Павло Наконечний. Український стронгмен анонсував початок підготовки до сезону 2025 року і запостив уже декілька відео із своїх тренувань. Звичайно, Павло зараз дуже далекий від своєї оптимальної форми, але 300 кг на становій тязі після, здавалось би, нескінченної кількості операцій і дуже довгого відновлення виглядає дуже багатообіцяюче. Тому будемо сподіватися, що усі наслідки цієї жахливої аварії для Наконечного залишилися в минулому, і він зможе відновити свої виступи на найвищому рівні. Паралельно із шоу Класік, а також завоюванням грековим золота на любительському чемпіонаті Європи, проходили також змагання найсильнішої людини Європи у ваговій категорії до 105 кг. Там варто відзначити нашого атлета Євгена Настенка, який зайняв другу позицію, але до самого кінця боровся за золото змагань. Євген дуже класно показав себе майже у всіх вправах. Він виграв прогулянку фермера, причому зробив це із досить хорошим відривом. Також йому вдалося розділити перше місце із переможцем змагань у вправі із мішками. 4 повторення у дамбелі 90 кг дозволили йому стати другим. Ще одна перша сходинка у фінальному івенті Loading Medley дозволила Настенку відірватися від третього місця, але, на жаль, не дозволила йому виграти ці змагання найперша вправа Аксель Дедліфт, де українець на штанзі вагою 300 кг зробив 5 повторень, що принесло йому всього 5 балів до загального заліку. Тут можна сказати, що це саме те друге місце, за яке, можливо, обідно і прикро, але все ж вітаємо Євгена із таким результатом. До речі, Настенко разом із збірною України у 105-й ваговій категорії вже розпочали свою підготовку до змагань найсильнішої нації Європи. Ще одна дуже цікава новина нещодавно прилетіла із світу армреслінгу. Там відомий промоутер Ензін Терзі розповів, що вони планують запросити Браяна Шоу на один із своїх турнірів King of the Table. Брайан дуже багато працював над своєю боротьбою останнім часом, тому дуже цікаво буде побачити його за столом на якомусь професійному турнірі.
Ще одну спробу вийти на топовий рівень отримує Олег Пилипяк. Нещодавно український стронгмен пройшов чергову онлайн-кваліфікацію на Strongman Games, де йому вдалося показати надзвичайно хороші результати у становій тязі акселя, логліфті, у суперйоку, а також у мішках. Тож будемо сподіватися, що Олег врахує помилки попередніх змагань та підготовки, і уже в наступному сезоні ми побачимо його разом з Новіковим, Кордіякою, Наконечним та Грековим. Ну що ж, друзі, на цьому все. Сподіваюся, що вам сподобалось дане відео і ви підтримаєте його вподобайкою. Також приєднуйтесь до трансляції у суботу. На цей раз вона проходитиме в більш прийнятний для нас час, і думаю, що людей буде значно більше. Тож там і побачимось.
Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution.